Вітаю! Це медитація налаштування на відчуття свого істинного запиту при створенні прикраси Лули. Давайте сядемо в зручне положення, витягніться вверх за маківкою, підійміть плечі, прокрутіть назад, відчуйте, як з'єднались ваші лопатки. Трохи руки через сторони, робимо глибокий вдих і глибокий видих. І ще два рази вдих, видих, вдих і видих. Руки через сторони, вдих. Трохи потягнемося вгору, витягуємося вверх і робимо скрутку назад з поглядом, видих. В іншу сторону, руки через сторони, вдих. І назад, видих. Руки через сторони, вдих. І опускаємо вниз, видих. Відчуйте рівну спину, витягніться вверх за маківкою, прикрийте очі, штовхніть потилицю трохи назад, підборіддя опустіть вперед, дотягніть плечі вниз і зосередьте вашу увагу на диханні. Вдих і видих. Вдих і видих. І зараз опустіть ваші долоні на живіт і декілька циклів подихайте животом. На вдисі відчувайте, як живіт трохи йде вперед, а на видисі відчувайте, як пупок підтягується до нашого хребта. Вдих і видих. Вдих і видих. Подумки проговорювайте: я роблю вдих і я роблю видих. Вся ваша увага тут і зараз. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчувайте, як поступово дихання стає більш спокійним. Відпускайте всі думки з вашої голови.
І зосереджуйте всю вашу увагу на вашому диханні. Думки є, але вони просто проходять повз, як хмаринка. Ми не зосереджуємо свою увагу на своїх думках. Вся наша увага тут і зараз. Я знаю, що я роблю вдих, і я знаю, що я роблю видих. Я знаю, що я роблю вдих, і я знаю, що я роблю видих. Відчувайте свої стопи, відчуйте пальці правої та лівої ноги. Відчуйте, що ваші ноги повністю розслабляються. Відчуйте сідниці, спину. Підійміть плечі, прокрутіть ще раз назад, відчуйте, як з'єдналися ваші лопатки. Витягніться вверх за маківкою. Можете скласти долоні перед собою або покласти над коліна долонями догори. Відчуйте кожен палець правої та лівої руки. Розслабте ваші долоні, руки, плечі. Вдих, видих. Розслабте обличчя. Відчуйте чоло. Розслабте ваші повіки, щоки, ніс, губи та підборіддя. Ваше обличчя повністю розслаблене. Ваше тіло повністю розслаблене. Ваше дихання спокійне та легке. Вся ваша увага тут і зараз.
Кожного разу подумки повертайтесь до вашого дихання. Я роблю вдих і я роблю видих. Я роблю вдих і я роблю видих. І зараз також подумки задайте собі питання, який мій істинний запит? І відчуйте, відчуйте, що саме ви хочете зараз, що для вас важливо. Відчуйте стан, до якого ви хочете прийти. Почуйте відповідь, яка знаходиться всередині вас. Вдих, видих. Який мій істинний запит? Чого хочу саме я? Що я хочу відчувати? В якому стані я хочу бути? Що важливо саме для мене в моменті тут і зараз? Вдих і видих.
І зараз, коли ви чітко усвідомлюєте ваш істинний запит, проговоріть його три рази. Проговоріть його в теперішньому часі так, що це вже у вас є. І відчуйте ваш стан. Відчуйте ваші емоції від того, що ви вже знаходитесь в цій точці, в якій прагнете бути. Відчувайте. Скажіть подумки собі, що у вас є все для того, щоб ваш намір здійснився. Скажіть подумки, що я готова до здійснення свого наміру. Я маю все, що потрібно для того, щоб це прийшло в моє життя. Вдих, видих, вдих, видих. І ще трохи побудьте в цьому стані. Повідчувайте ваші емоції від того, що ваш намір вже у вас є, вже є в вашому житті. Ваша найзаповітніша мрія вже здійснилася. Вона вже у вас є. І відчуйте свій стан, коли ваш намір, ваша мрія, ваше бажання вже здійснилося. Вдих і видих. І поступово, обережно повертайтеся до відчуття свого тіла.
Відчуйте ваші долоні, ваші стопи, порухайте головою, зробіть більш глибокий та усвідомлений вдих, видих. І не втрачаючи цього стану, зараз відкрийте форму для заповнення, замовлення на лулу і, відчуваючи емоції від, ваш, від здійснення вашого наміру, заповніть форму по відчуттях. Оберіть каміння, яке вам відгукується, оберіть колір нитки, яка зараз для вас підходить максимально. Оберіть підвіску. Намасте!